Сьогодні ми могли бачити дуже боротьбу сильно на паркеті. Матч завершився рахунком 1-2. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Враження, незважаючи на рахунок, хороші, тому що ми провели дійсно матч з високою самовіддачею. В нашому виконанні було багато створено чисельно гольових моментів. Прикро, що ми в першому таймі реалізували тільки один, бо реалізуй хоча б половину з того, що б створили, рахунок міг бути значно комфортнішим для нас. Але перший тайм все рівно ми виграли і мали в другому таймі почати більш вдало, скажімо так. Ну, сьогодні удача була не на нашій стороні, це явно, і свідчення тому два рикошети, які ми пропустили. Це футбол, це і складається з таких моментів. Не завжди виграє команда, яка створює більше. Для нас це урок. Хочеться подякувати чисельним вболівальникам, яких сьогодні було на трибунах чимало, багато військових, подякувати їм за мир, спокій в тилу. А ми будемо вдосконалювати гру. Одна з найкращих переможних серій «Урагана» завершилася, але ніколи не завершиться віра в команду, віра в себе, і що з такою грою ми здатні добиватись поставлених перед нами завдань.